Країна потребує системних перетворень. Про це кажуть представники Фіскальної служби України та митниці. 2014 рік називають найважчим як в політичному, так і в економічному аспектах. Але попри все є позитивні результати, зокрема щодо сплати податків.
За 11 місяців 2014 року до бюджетів усіх рівнів платники податків Івано-Франківщини сплатили 3 мільярди 600 мільйонів гривень. Це є хороший показник, це є хороша цифра, тобто при всіх складнощах все-таки податки в нашій області поступають рівномірно.
Тобто, каже Ірина Столярик, бізнесмени дисципліновані. Навіть вдалося компенсувати недобір, який виник в результаті переходу Івано-Франківськгазу на обслуговування до Львівської податкової. Зрушення відбулися і у ВАТ «Івано-Франківськ-Цемент» в плані сплати ПДВ через нарощення потужностей виробництва. Збільшення платежів до бюджету від даного підприємства очікують навесні наступного року.
У зв'язку з тим, що є багато вже заключених договорів по цьому підприємству, ми очікуємо десь місячну сплату ПДВ у розмірі 7-8 мільйонів. Це є великий гарний показник.
До рівня виконання річного плану наближається і митниця через захист економічних інтересів держави, вітчизняного товаровиробника, боротьбу з контрабандою та міжнародне співробітництво. Митниця до держбюджету дала майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень.
Ми повинні врахувати те, що практично 30% чи третина тих заробітних плат державних службовців, вчителів, лікарів, пенсіонерів є кошти, які поступають від сплати мита та податків, які адмініструються митницею в Івано-Франківській області.
Таких результатів, кажуть податківці та митники, вдалося досягти, налагодивши співпрацю з бізнесом, але ще скоротивши кількість перевірок чи не в півтора рази. Але от у самих бізнесменів свій погляд на звіт чиновників від грошей. Кажуть, підприємці готові платити податки, але в межах податкового кодексу. В реальності ж інспектори податкової, намагаючись забезпечити показники перевірок, і далі продовжують практику донарахувань податків.
Ми бачимо, що <clears throat> за останні роки жодної перевірки не відбулось так, щоб написали тільки довідку. Має бути обов'язково акт. Акт з дорахуванням, штрафними санкціями і так далі. А оці дорахування і штрафні санкції – це просто збільшення наповнення загального фонду державного бюджету. І тому, але такими методами збільшення наповнення загального бюджету, ну, неможливо робити. Це неправильно в корені. І тому ми відстоюємо законні права і інтереси платника податку в тому, щоб не було цих порушень.
В період формування бюджету наступного року на основі змін до податкового кодексу підприємці надали ряд пропозицій для розгляду в комітетах Верховної Ради.